Всім, друзі, доброго дня. Що сказати? Чекаємо сьогодні вже гостей. У нас гості на гостях должны бути, по ідеї. То це. То вже розпалив мангальчик. Зараз пожаримо перчик, баклажанчик, грибочки. Та й будемо обідати. Чи вечерять, не знаю ще. А, так. А взагалі я сьогодні закінчив равіння. І <laughs> то Джеся. І це. І все вже обралки, чи як там. Короткий день і рано дома. Завтра поїдемо вже рубати, які осталися ділянки з соняшником, що не рубано, і будемо починати вже оранку проводити. А може кукурузу ще покосимо, ще не знаю. То тут такі в нас, друзяки, справи. Ну, а костер горить вообще.
Так, Олександр Миколайович тут уже нанизує, да?
Да.
Шашличок. Цибулька порозпадалась. <laughs> Ну як?
Бомба.
Маринадик.
Хорош.
Мені зранку наче було мало солі, то я ще солі додавала. Ти думаєш, трошки аж пересолила? Ну, вже яке буде. Так, цибулька. Так що будемо смажити. Дитина воно пішла до сусідів гулять. Пішов, точніше. З дівчатами гуляє. А Саня тут займається шашличком. А я в будинку вже картопельку запекла, печінковий торт зробила, салатик, фрукти приготувала. Ну, в общем, вже готові зустрічати гостей. Процес вже пішов, да, Саш?
Да. Де гості?
Процес іде, контора пише, да?
Де гості? Чи ти мене розвела, що будуть гості?
<laughs> Будемо разом вдвох їсти шашлик і пити 100 грам.
Да, решила шашлика поїсти. Да. А що?
Та ну а що? Що ми не можемо собі дозволити?
Легко.
Та ну. Так, смажимо.
Кукуруза сохне.
Ще волога, да?
Да. Наверное. Хто її міряв?
Понятно. Краса. Надо було ще на два шампурчика, да? Якраз ось сюди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10. Уже 10 хватить. По 5 шампурів нарила.
А в нас чого по 5? А нам з тобою, якщо гостей не буде.
Ну да.
А в нас же ж більше, да, шампурів?
11.
11? А чого 11?
Ой, я не знаю. Один осталось, наче. Кажется, 11, я дивився.
Мать купляли раз 6, раз 5.
Можуть бути, да.
Ми їх то за два рази купляли.
Угу. Один раз я ж через інтернет замовила, один раз ми так купували.
Да. Ти, мать, взяла 6 дорогих
А потім в інтернеті заказала ти такі ж самі, ну дешевші, да?
і дешевих. Да.
Що, вже потихеньку все ж знімаєш?
Да, починаю вже доходить, а зачем його робити уголючки? Ось.
Собаки теж такі зайняті кашею, да?
Да, я їм отковернув її.
Гарний шашлик.
Та й.
Як це ти ще не хватаєш пробувати? Це на тебе ж не похоже. Бо листя в роті зайнятий рот.
Ні, то це відео включу.
А, якби не відео, то вже б, да?
Я вже б з'їв один.
<laughs> Ні, ще не з'їси гарячий.
Да.
Так, ну що, гості в нас вже на під'їзді. Хто це тут до нас мчить? А ну, дивимося. Що це в нас за компанія? Що це в нас за компанія мчить в сопровожденні? Ви бачите? І грузова, і легкова машина. Все як має бути. Все як положено.
Доброго дня!
Добрий, добрий, добрий.
Насіння соняшника замовляли?
Звісно, замовляли.
Тоді ми паркуємося і вигружаємо.
Обов'язково, обов'язково. Охрана, все як має бути. Так. Добрий день. Ви прям з охороною.
Ну да, охрана ззаді.
Директор, директор. А тепер дивіться, хто тут їх зустрічає.
Неожиданно.
Доброго дня!
Оце да.
Насіння соняшника замовляли?
А.
Да.
Привіт, Санька, привіт.
Да.
Привіт.
Санька зустрічає.
А можна подивитися? Ні, ні?
Чуть-чуть-чуть-чуть.
Конспірація.
Привіт. Юрочка, привіт.
Привіт, привіт. Руся, привіт.
Довго ждали.
Ну що?
Ну що, Саня?
Хто вгадав?
Прикинь, тебе бомба. Я думаю, шашлик.
А ну, хто вгадає?
Я думаю, теж соточкою, наверно.
Та я думаю, що... Ні,
А що саме головне, з нас трьох п'є тільки один.
я думаю, що там щось пов'язано із соняшником.
Думаєш, що якийсь розводняк?
Да, там не шашлик.
Не.
Там як не шашлик, там щось інше.
Не.
Що, тушонка?
Ні.
Ну що, вже всі варіанти?
Тушонка, шашлик.
Ми не знаємо, ми здаємося.
Я думаю, плов.
Ну тоді здавайте, Серік, тут твій пан.
Є.
Так, треба поміняти. Так, а ну Опа.
Ну ми ж тобі обіцяли, Сереж.
Серий, я ж обіщав.
Красавчик,
Ого!
А ну мені личить?
красавчик.
Та ти що,
Конечно.
Дуже.
вообще, ну?
Тепер дивись, Серий.
Тепер ми ось разом.
Тепер який у мене план.
Давай.
Хорошо, що ви третього привезли. Дивись. Соняшник ми скосили.
Так.
Пізні вже косили, пішли дощі. Соняшником ми довольні просто.
Це дуже добре.
Ну є одно но.
Яке?
Там палка, як у мене рука. І вона не порубана. А вже ж сиро, ти поняв? Я знаю, що це вміє їздити на тракторі.
Ну да. Так я теж вмію.
Ні,
<laughs> Бляха-муха, спалився!
відправляємо його на тракторі.
Ага.
А Руся з ломом чистить каток, а ми з шашликом
Чистити каток. Ого.
А ми шашлик буде.
на краю. На краю.
Я погоджуюсь, я даю добро.
То що вони без шапок, в кого нема шапки, то їздить цей.
Як там кажуть, зараз називається Піхен? Забувся.
Який пік?
Тільки, да, там чи щось таке.
Що, ви готові на поле їхати?
Ні, ну вообще шапка.
Готові на поле їхати?
Вообще немає проблем.
Легко, легко, без проблем.
Ну ми ж обіцяли, Сереж.
Руля привезе обід.
Ні, ну.
Да, я мене з голови вилетіло.
Ми ж обіцяли, все.
А?
Да?
А ти не догадався,
А забув. А я
Шапка вообще
да?
помню, а я помню.
нічого.
А ну? А ти.
Як подорожник.
Ну що?
Відкриваємо бус. Тут був повний бус соняшника. Ми все розвезли, і ваш заказик самий останній був, тому що після вас ми одразу їдемо додому, правильно?
Да, да.
Яке додому?
Ну.
Після у нас ночуємо, п'ємо, гуляємо, а тоді їдемо додому.
В тому році ми приїжджали до вас плюс-мінус чуть-чуть, напевно, пізніше, да?
Тому тут. Ні, пізніше, після Нового
Да, пізніше.
Пізніше, да.
Після Нового року.
року ми приїжджали.
Цей рік до Нового року і майже з пустим бусом в тому році приїхали.
І це, да.
А в цьому году максимум з пустим.
Зараз.
Повністю пустий, да?
Саня, буде ранній посів.
Молодці.
Чим раніше привезе.
Ну, в цьому році ви будете сіяти наш новий гібрид. Ну, Альфу ви сіяли чи ні?
Да,
Да, було, да.
Альфу, САКСОН і Мібор будете сіяти пізніше, я вам докину, так?
сіяли у минулому році. Угу.
Давай, да.
Домовилися.
Конечно.
Тому так. Все, Денис працює.
Альфа у нас була ж на день.
Я один працюю, бачите?
Альфа у вас була.
Прошлый год,
А всі остальні хотять пити, блядь.
О, о.
24.
Вони тільки їсти і пити їм, а працювати я тільки.
Ні, Денис, це ти спеціально вигружаєш, щоб в трактора не сідати і не їхати, не
Да, да.
Ну да. Що кажете?
коткувати, да? Це щоб в трактора не сідати, да? Ти працюєш.
Да, да.
Так, тут десь Альфа і САКСОН, да?
Альфа.
Підожди, САКСОН, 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 ще один должен бути десь САКСОН.
Саксон. А то альфа?
Та вже Серега все попродав.
А то Альфа.
Каже, я привіз вам і вже все продав наше.
Є.
Вже наше все
Все
Є.
продав.
повинно бути.
О, 5 саксона.
Так, 5 саксона і 5 альфа. Так?
Да, да.
Це...
Альфа і саксончик.
Да.
Саня, ти приймаєш замовлення?
Конечно, конечно.
Альфа. Приймаєте посівний матеріал?
В сторону.
Да, да.
Все бомба.
Саньок, скільки ти вже висіваєш насіння даний?
Ну, скільки, це вже буде п'ятий сніг.
П'ятий сезон. В цьому році ти взяв по 18 центнерів з гектара, правильно?
Ну, да, 18-20 десь, навіть.
Несприятливий рік, ну непогано. Для цього року непогано.
Бомба. Вообще клас.
І що ти знову замовив?
Ну, Сережа, все, довольний.
Опять? Ну,
Я самий-самий найщасливіший, тому що мені дали, тепер в голову мерзнути не буду і, може, перестану все
дуже приємно працювати.
Круто.
забувати. Бо забуваю все. Оце люди дзвонять, сімочку відправив, не відправив, оце у мене в голові такий каламбур.
Все по накату.
Все, тепер з цією шапкою ти будеш пам'ятати все.
Все, все, обов'язково, обов'язково.
Чесно скажу.
Кончик у нас. Зараз покажемо
Так, хочемо
Давай з цієї сторони.
фракцію.
відкрити.
Ти знаєш де?
Да.
Оба.
Точно? Пошел. Чи не бери?
Будемо
Що, ні?
Страшні спеціалісти.
показувати, як виглядає.
Подожди, ще не з цієї сторони.
Навірно, сахаром не торгували на базарі.
Ні.
<laughs> Не вміють мішки відкривати.
Сахарний діабет.
Ну.
Ну.
Ні, ну Саня з тьочою там одне время торгував, Сань, ти вже забув як.
Я щось не виходить.
Треба цей. Возобновить пам'ять.
Розпаковка соняшника разом з Юлією і Сашою. Гібрид
Да.
Що там ти, ні?
соняшнику САКСОН зараз покажемо і покажемо гібрид соняшнику Альфа.
Ну. Ні, стой.
Правда, у нас страшні спеціалісти не можуть відкрити мішок.
О. <laughs>
<laughs> Діні, що це таке?
Як казав Боря, що ви будете робити без дядька? Ми теж якось не могли відкрити мішок.
Ми теж якось мішок не могли відкрити, а
Такі самі спеціалісти.
А всі ми вміємо.
Боря вийшов і за 2 секунди отак.
Да.
Каже, що ви будете робити без мене?
А ну давай я
Опит, опит.
Пальчики работають.
угол різанем.
Да.
А ну подожди, оце я все.
Там треба просто вгадати, з якої сторони почати.
Сейчас пальчиком сразу надо резать.
Про що це говорить? Що пакують дуже гарно.
Да.
Да.
Фальсифікації не буде.
Все чітко.
Не відкриєш.
Щось ми де.
Беріть другий мішок.
Та ні. Та ні, сейчас ми відкриємо.
Ну давай другий. <laughs> А, що?
А ось.
Ти хоч з цієї сторони протримаю таку трошки? Ні.
Та фіг.
Поки наші хлопці займаються відкриттям посівного матеріалу, який вони не можуть відкрити, що це означає? Що наш мішок дуже добре зашитий, фальсифікації точно ніякої не буде, тому що хлопці стараються.
О!
О, і в них вийшло все.
О!
Пішло.
Получилося.
О!
Так, тепер
Так, і що тут у нас?
Так, це саксончик у нас.
показуємо. Що воно
Це саксончик.
Диви, яка фракція.
А оцей год який красивий, да?
Да, крупний.
Крупнячок такий.
Що, 11 кілограм
гарно.
Ну, да, глянь, який красивий це.
майже. Там 10,9. Ну, 11 кілограм посівна.
Бач, хоч і цей, як ото де палило, а де і.
Да, тільки це вже закрити треба, це ж протруєне в тебе круїзером повністю. Бач, красненьке воно.
Треба буде запечатати обратно.
Да, його треба буде запечатати, бо мушка
Краса?
Все закриємо.
попаде туди, поняв?
Все закриємо.
Тако може.
Приймаєте такий посівний матеріал?
У нас є
Я. Піде?
Да.
стяжка на всі випадки життя.
На стяжку, да, щас я.
Да. А, 11 кілограм, 11,1 даже кілограма.
Ну, та не, крупний, красивий.
Посівна. Ми?
Так, сейчас я возьму дві стяжки, поки сука дело буде.
Гарний. Ну, давай, давай.
Ну. Альфу, а? Так, що з цієї сторони, да?
На, пробуй так з цієї сторони, ріж так, як так вийшло.
А ну давай.
Наскільки швидше альфа відкривається, ну?
А ну.
Розпаковка. Розпечатає мішок соняшника гібрида Альфа, фракція преміум. Крупненька фракція, вага посівної одиниці 11
Ого. О, бач.
Ого.
кг 100 грам.
Трошки вже настроїлась
Що значить другий мішок, да?
Сейчас пару цих, сейчас всі пооткриваємо, то вообще буде так.
рука. О, так, тут. Так, тут у нас теж, да, майже теж 11 кілограм.
Скільки? 11?
Так.
Це Альфа.
Та теж, фу, бомба
Альфочка.
Плоско.
фракція.
Да.
Отримали 3-0.
Да.
Бомба.
Краса, просто краса.
Да, скажи, що завод робить.
Да.
Одна в одну дві.
Да, красиво.
Одна в одну. Сівалочка буде вовше виставлятись.
Співать.
Да. Можна і не виставляти, засипав і поїхав.
Да. Да.
<laughs>
У мене ще, я скажу, з этим збрасувателем этим дополнительным, воно вообще буде класно.
Ага. Да.
Двойничків, тройничків у Сані не буде.
Не буде, вообще не буде.
Да. Диви, насіння яке.
Оце вообще бомбічно.
Ну, порівняєш для себе Альфу вже цей рік, да, і САКСОН.
Все, бомба.
До речі, дзвонять люди заказати сімочку.
Що?
Давайте перевіримо зараз.
А давайте.
Давай.
Алло.
День добрий.
День добрий, добрий.
Пане студенте, ти замовлення можеш прийняти?
Звісно, можу прийняти замовлення, які проблеми?
Чи мені з Борисом побалакати, бо він перезвонює мені?
Та без різниці, без різниці. Можете в мене замовити, можете в Бориса замовити. Це без різниці.
Давай вже я йому. Вже на я і їжджаю, ніколи тебе відволікати.
Все добре, бо я саме-саме-саме грузю сімочку, саме-саме.
Давай.
Все, дякую, дякую, да, давайте. О.
Ні, ну ти все встигаєш. І замовлення приймає, і продає.
Я все встигаю, просто.
Ну все, молодець.
Це є.
Бомба.
П'ятий рік нам довіряють.
А тепер ще й все будеш пам'ятати, бо ти в такій крутій
Ну.
Тільки що вдивилися насіння.
шапці.
Так.
Це є.
Альфа то САКСОН.
Я вже бачив офіс.
Заберемо, зараз там тоді розберемо.
А в принципі, етикетки в цьому внутрі, поняв, в відкритих мішках.
Да. Ти ж повкидав?
Ой, люблю оцей процес.
Та їх і так
Ой, люблю.
Йдемо в Санін офіс.
<laughs> Найприємніше, оце коли мішки йдуть в двір. Це все бомба.
Сальсончик і несемо його.
І ти бачиш, усі на спині написано Elite Select, тільки Руслана щось немає.
Ну да. А в мене написано Elite Select?
Що?
О, написано.
Написано, все є.
А мені не дають, бачиш?
Що ж оце, Русь, тебе обіжають?
Я не знаю. Сказали, вдівай порвату рубашку.
Ля, ну я просто цей.
Крутий. Ми б увімкнули вам світло, але його немає.
Так, глядачам був у Сані.
Да. То прошлый год.
Він тут недалеко, він може кожен день.
Так. А ти не помниш день тебе, то що?
У мене Альфа.
Альфа точно, да?
Да.
У мене саксон.
Я Альфу взяв,
Ні, нас.
Сортировка.
бо вона внизу була, поняв?
Все, я понял, давай тоді.
Це Саксона 2.
Так, ну да.
Тут на троє суток можна засісти.
Хлопців зустрічаємо, а ну, Сань, покажи мені
Ай-яй-яй.
Як завжди, нас зустрічають по вищому розряду.
є.
Ой, Юлечка, спасибо.
Я, кстати, це дуже люблю здівати.
Да. Да?
А я їсти. Ти знімай.
Так.
Да.
Роздіватися, зустрічаємо гостей без електроенергії, без світла.
О, а бутилок тут точно на неділю.
Та я ж кажу, ми розраховуємо на ночівлю, а як же ж? Ну, люди то приїхали здалека.
Да.
Надо ж все як має бути. Так, заєць. Відкривай, синок, відкривай. Заєць їде до діда з бабулі на ночовку.
Кинув і фото відправив.
Сережа, а ну покажи, що там в тебе за подгончики.
Да, у нас единственный год
Нам дали тушоночку.
Ага, дід вам, бачите, привіз.
Тушу. Да. Ми будемо куштувати з Денисом вдома і будемо рекомендувати.
<laughs> Все, дивіться, бачите? Всі із шапкою, все як положено. Пішли.
Пішли, заяць.
Опа, а ти куди виїжджаєш?
Котику, йди, йди сюди.
А, до бабулі.
До бабулі на ночовку. Син, а ти в яку машину пішов?
До діда йди.
Коту, ти що?
А, каже, так багато машин, я аж потерявся.
Ні, ну давай, давай, я поїду, я не проти і тієї поїду. Іди сідай.
О.
Да?
Ти думав, мама тебе буде одвозити?
Іди грузися. Все, давай, цьом.
Іди сідай.
Тож я той думаю,
Давай, папі,
Давай, папі, цьом.
привезу хлопцям гостинця, може хоч кепку і футболку мені той.
цьом. Ого.
Типу,
Тому що ви ж зятеві даєте, а він мені так, дає те, що крізь пальці протікає.
Тоже не порядок. Це що осталось?
З усього того, що він получив оце од усіх.
Ага.
Значить так, Лідеа, у мене кепка є, і спектр.
Непорядок. Непорядок, а ну, студент.
тримайте дві до парі.
Дві, отак.
Дві до парі.
О, це значить одна дружині, одна
Все.
Да.
мені.
Да, одна вам.
Дякую.
<laughs> Все.
І ще зверху гроші.
Дід з картузом.
Дякую, дякую.
Ти чуєшся?
Що?
Це ж камінь свій огород.
А мені то.
Да, і він бачу, він ходить, воно йому по берегу.
Ну все, і тепер ви будете ходити, будете.
Конечно, тепер у мене вже.
Ну. Вас аж дві.
Знову буде.
В нього одна, у вас дві.
Да. Ні, ну це ж я ж з дружиною, чи ж ми отак той.
Ну да.
На перегонки тепер картуза.
А я ж взагалі-то базарний чоловік. Я їздю і отак одіну кепку, а всі скажуть, а що тут це за?
Оце будуть.
А, скажу, це ж, да, а я зразу почну затирати по повній програмі.
А ви розкажете. А ви розкажете.
Ти знаєш, я це вмію і це люблю.
Все, домовились.
Правильно, правильно. Давай.
Все нормально.
Давай. Дякуємо за подарунки.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, до
Їдемо додому не з
Да,
побачення.
пустими руками.
дякую.
Так, проважаємо компанію Еліту Селект.
Спасибо за гостеприимство.
Да, до побачення.
До побачення.
Дуже круто зустрічають тут.
До побачення.
А яблука які тільки.
Та яблука як яблука, судочки.
Ну, ми вас ще не відпускаємо.
І дуже вкусно зустрічають.
Ми поділимось?
Ну, конечно, тут же два штучки, бачиш?
Ну, а в мене теж два яблука є.
Ще тушоночка.
Ні, не два.
<laughs>
Пацани вообще тушонка, що в машині.
Да.
Ні, тушонку ти не
Ну.
Заражені.
розказуй, по дорозі можеш ще перестріти.
Ну, ми вас, звісно, залишаємо на ночівлю.
Мені не лишають, бач, я тут сам
Це ви спішите
Ну.
собою, вони їдуть додому.
додому працювати.
Ну да. Нам потрібно ще роботу робити, сімна розвозити.
Ага.
Все,
Правильно?
Люди то ждуть.
все.
Ну правильно. Люди ж то чекають.
Ну, ви працюйте добре.
Сергій, розкажіть, якого
Все, вам дякуємо.
А ми були раді вас бачити.
року у вас така шапка?
Підписуйтесь на Кривцун і на Еліту Селект.
В мене з сьогоднішнього дня. Я самий модний.
Все, а Сергій взагалі, він сказав, з цією шапкою він тепер нічого не буде забувати.
Да.
Ні, ні, ні.
Все, пам'ятає про кожного клієнта.
Якщо він не пам'ятає, то шапка спомнить.
<laughs> Отако прям хоп і все.
Все, топчик.
Тому так. Дякуємо.
Все, хлопці, ми проважаємо.
Все, всім пока, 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 пока,
Пока-пока.
Пока-пока.
пока, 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 пока.
Сергій і Денис поїхав, а Руслана ми ще не відпускаємо.
Все, пока, пока.
Все, я вже тут.
Ми тримаємо в себе, ми вже прописали все.
А що, він менеджер по Дніпропетровській області, все вже.
Да? Так що звертайтеся до мене, все рішимо.
Нікуди він не дінеться від нас. Да. Якщо що, все рішимо, да.
Все
Кому
Без питань.
порішив.
надо, Руся привезе.
Саня поможе.
<laughs> Да.
Руся привезе, тепер Русланові треба теж шапку таку саму.
Не надо заказувати з інтернету, все.
Конечно.
Подзвонили.
Довіряйте офіційним виробникам.
Да.
Все правильно.
Тільки нам.
Руся все перепрет.
Тільки перевірено.
Ну що, директора поїхала, тепер пішли і нормально погуляємо.
Да. <laughs>